Спала собачка. Охраняла баню. <laughs> Видно вам?
Угу. Вона ушкоджень ніяких не отримала? Ціла, в порядку?
Ну, так ціла, да. Забігла, коли вона наплакала, бо тяжело дихала. Благодаря ей мы увидели, что здесь пожар. Мы вообще дома сидели. А потом сын говорит: посмотрите, говорит, там баня горит. Ну, шок зійшов, да, конечно, з вечора. Тепер думаємо, що далі робити.
Ну і зараз стоїть питання, да, чи залишатися тут, чи шукати щось нове.
Ні-ні, ми залишимося тут. Ну, во-первых, ми заїхали сюди, нам то треба тепер тут порядок якось наводити. А ему понравилось.